Позаду мене найбільша в Україні дров'яна піч. Її об'єм становить 8 кубічних метрів. Уявляєте, скільки борщів можна було тут наварити? Але наразі до вогняної обробки тут готуються справжні глиняні витвори мистецтва. Цю унікальну піч створив дніпровський гончар Сергій Горбань. В ній будуть випалювати великі глиняні вироби – вазони, світильники, скульптури та навіть ванни. За один випал витрачається більше одного камазу дров. Над цим проєктом майстер працював майже рік.
Вона розміром як якась маршрутка приблизно, да? Тобто можна високі, великі вироби в повний зріст людини, там 80, метр 80 заввишки і там два з невеличким хвостиком завширшки. Вона дуже класно випалює, мені подобається саме дров'яний випал, тому що коли ти випалюєш на дровах, то це наче в тебе є ще один співучасник процесу. Це вже третя піч нашої майстерні. Піч – це, можна так сказати, що це серце майстерні. Або місце, де народжуються вироби.